Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко мов крила, За неї вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум, і луна, Співало все, сміялось і бриніло, А я лежала хворим самотна. Я думала, осна для всіх настала, Дарунки всім несе неї сна. Для мене тільки дар не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, Заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листечко зелене, Повисипались білесенькі квітки. Жилину вітер і тісні хатині, Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любій гай світ ним прислав. Моя душа ніколи не забуде цього дарунку, що весна мені дала. Весни такої не було і не буде, Як та була, що за вікном цвіла.